9 Б клас приймає челендж від 9 А класу.
У цей складний час я всім вам бажаю щастя, здоров'я, натхнення, мирного неба над головою, щоб ви зустрілися з людьми, з якими роз'єднала вас війна. Бажаю всім нам перемоги і всього найкращого.
Добрий день. Я хочу привітати всіх учнів та вчителів з початком нового навчального року. Я дуже рада, що залишилася навчатися в улюбленому ліцеї, та бажаю вчителям терпіння, учням гарних оцінок і всім мирного неба.
Друзі, всім вітання з Кам'янця-Подільського, гарного міста на Хмельниччині. Напередодні Дня Незалежності та нового навчального року всім бажаю миру та спокою, а також скорішого повернення додому, щоб ми могли вчитися та жити в нашому рідному українському Лисичанську. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Україною в серці і найщирішими вітаннями 9 Б клас передає челендж 9 Б класу.